Вже на сцені учениця першого року навчання Олександра Джежула, яка теж прийшла до нас чотири місяці по тому. Обробка Сафаралієвої варіації на тему української народної пісні «Ой, Марічко» виконує Олександра Джежула. Наступний твір композиторки Керолін Міллер. Вона авторка музики для дітей, яка наповнює свої твори захоплюючою енергією та незаперечним шармом. У виконанні Олександри Джежули прозвучить твір Керолін Міллер «Кіт і миша».